7 ранку, вже годину стою в черзі, щоб заїхати на ринок, там, де знаходиться барахолка. Хочу відповісти людям, котрі іноді мені пишуть, що я такий нехороший, приїжджаю на барахолку, купую все цікаве, а коли вони вже приїжджають ближче до обіду, вже нічого цікавого немає. А все цікаве, що я купив, я продаю в себе з націнкою. Так, люди, приїжджайте раніше і будете купувати все цікаве. Я, наприклад, приїжджаю за годину, 2 години до відкриття ринку, сиджу в машині, чекаю, поки він відкриється, щоб бути одним з перших, хто заїде на машині. Якщо хочете без машини, приходьте там о 7 ранку, чекайте, поки відкриється ринок, забігайте та шукайте цікаві речі. Це не проблема. Проблема в тому, що деякі люди не хочуть рано у неділю прокидатися, щоб знайти щось цікаве на ринку. Хочете щось купити, приїжджайте рано і буде вам щастя. Не знаю, чи буде сьогодні аншлаг на барахолці. Бачу, що машин перед ринком не так вже і багато, як зазвичай буває у неділю. Моя основна ціль на барахолці – це продавати, ніж купувати. Купівля чогось цікавого на барахолці – це більше як бонус. І так, недільна барахолка. Поїхали. А якщо всі брати?
Прошу?
А якщо всі заберу, по скільки буде?
То домовимося.
Це ж радянський, правильно я зрозумів?
Так, то радянський, нормально. То. Я не рахую. Ось це тут мішок там другий, це не дірявий. Ого. Гривню скину, я був перший купець. Рахуй.
Завжди, зараз порахую.
Та, добре, рахуйте, рахуйте.
Так, 1, 2, 3, 4, 5. Це 50. 50 штук виходить.
Так, 105, 250, 220, давайте, добре?
Добре.
Давай.
Скільки такий ніж?
200 чи. Там на лампочку можна, батарейку ставити. Він викидний. Знаєте, покажу.
Скільки альбом коштує?
Скільки мікрометрів? Я говорю, що вже дешевше кажете, далі
Скільки ця монета? Була б вона в кращому стані, так, на жаль.
Касета.
Яка ціна за таблички? А, таких металевих немає?
І скільки вони? 100.
Яка ціна за мільйон? Класні нарди. У мене колись був такий янтар.
Каже, 3 роки. Вона приходила, але ми її не бачили.
А скільки нарди ці?
3700 забрати.
800 гривень?
3700.
А, 3700, почулося просто.
Ну, як для тебе тут.
Ні, я розумію.
Що це за техніка?
Руки сушити. Пальці, верніше, манікюр.
А, то не добре.
То я вам за ті казала, що є такі. Якщо цікавий, то.
То вони просто дуже важко продаються. Вони з Європи. Скільки коштує?
Де такі гарні коралі берете? Ну, для дівчаток то.
Я говорю, берите прапорець.
Ну, ви хочете, щоб мене посадили, чи що?
Що посадили? 20 копійок, старий прапорець.
Заборонено продавати та купувати такі речі.
Заборонено, заборонено.
Законом заборонено, кримінальна відповідальність.
Да?
Ну, а ви що, не знали?
Не, не знала.
Та вони можуть забрати вас все того.
Ні, там кримінальна відповідальність за це.
Я не знала.
Та-та.
Це пропаганда комуністичного режиму вважається.
Але ордена принесіть, ми візьмемо, щоб ніхто не брав.
<laughs> Так.
Все ясно.
Правда?
А за 150 буде? За 150 буде?
200, дорогой мой, видишь, новая в серванте лежала. Новая, совершенно новая. Просто никто не пользовался.
Добре, беру.
А я сам не можу, що, сука, маленьке. Попробуйте. Що буде, що не 200. Ви попробуйте. 70 гривень і працюю, включаю.
Та я зрозумів.
А?
Не цікаво.
А я так і не знаю, як то гра бавитися. Хуй, я включу, то цифру скаче. А воно мале.
Скільки танк коштує?
А?
Танк скільки?
20.
За 10 буде?
Та ні, 10 сам, а що ти? Пачка сигарет 80, що ти, блядь? Де я тих танків наберу? Всі пішли на той.
На Москву пішли.
Да.
За 10 ні, що ти.
Ну я купую за 20.
Так. Ти сам бачиш, що вже тепер 10, тепер полтинник, то є ге.
Сьогоднішня закупка ось такі форми для печива, радянські, нові, що дивно. Супниця, Мадонна, НТР. Три виделки, посрібнені, це Європа. Такі нацькі і така проста. Хто знає, що на столових приборах означає проба 70, ще буває проба 100. Підписник приніс ножі під реалізацію 8 штук. Це саперні, воронена сталь. Кого цікавить, 1500 гривень. Стан новий, але треба трохи протерти їх правильно. Вони дуже рідко зустрічаються на продаж. Так що звертайтесь в телеграм-канал, поки ще є в наявності. Супниця вже продана за 450 гривень. Пакую, людина ще купила тарілки. Мадонна. Моє закулісся. Хлам в багажник, тому що все вивантажував, розбирав, і тут отакий кіпіш. Треба хоч прибратися. Барахолка в розгарі, продаю потрохи. Продажі йдуть як на барахолці напряму, так і в інтернеті пишуть OLX або через Telegram. Так що сьогодні суєта, дуже багато продаю. Сподіваюсь, сьогодні буде зустріч і дещо цікаве куплю, покажу вам. Людина трохи принесла речей, динамометр. Працює, але такий пошкарябаний. Мозаїка, трохи ножів, такий значок нечастий. Така табличка для дзвінка. Віддав за все 600 гривень. До речі, один ніж вже продав, так що частично окупився. Зато знає, з якого матеріалу зроблений був цей дракон. Знову втрата, щось не знаю, не щастить в останній час на статуетки. На барахолці бачив такі ложки у людини, питаю, яка ціна, каже 100 гривень за ложку. Але стан був гірший, ніж у моїх. Я свої продаю 11 штук за 650 гривень. Разом з коробкою. Барахолка завершилася, я вже зібрався, продав нормально, більше ніж на 4000 продав і майже на 1000 гривень монет продав. Монети я не рахую як прибуток, тому що я там мінімум заробляю на них. Дуже приємно було побачити підписників, поспілкуватися з ними, у декого щось купити, щось взяти під реалізацію. Сьогодні просто супер. Зараз їду на зустріч. Якщо щось куплю, обов'язково покажу. Зустрівся з людиною, купив трохи металобрухту, але є дещо цікаве серед металобрухту. Зараз покажу.
Трохи таких моделей радянських, але багато некомплектних. Треба буде ще правильно оцінити, а найцікавіша ізюминка — це ось ця модель. Трохи розулася, але думаю, знайду резину для неї. Олімпійський мішка. І колір такий класний, нечастий. І так, що вдалося купити? Може, хтось підскаже, що це за гра? Вперше мені така потрапилася, тут символіка Олімпіади є. Якась гра Динамо написано. Я не знаю, що це. Накладка на двірний дзвоник. Можливо, Австрія. Ще не розібрався. Така ажурна мозаїка. Вперше попалася, я навіть не знав, що є такі мозаїки. Ось так виглядає. Так, по цінам я ще не знаю. По цінам в моєму телеграм-каналі або запитуйте, що і як. Сьогодні виставляти не буду. Завтрашнього дня буду виставляти. І так, зараз мені заздрять колекціонери моделей 1:43. Тому що непогана колекція. Всі ці машинки були знайдені в гаражі після того, як люди купили гараж. Дуже непогана колекція. Скоріш за все, більшість виставлю на Віоліті. Так що без образ. Ну, все одно, якщо когось щось цікавить, ви мені пишіть або пропонуйте ціни, що хочете. Тут багато машин на запчастини підуть. Наприклад, ось ця повністю розвалилася. Ось такий Москвич 426, Волга 24, А14. Сделана в СССР. Made in USSR немає. Так, двієчка. Зараз в моєму оголошенні саме така двійка, як картинка, щоб орієнтуватися. Можливо, саме по такій картинці людина зорієнтувалася і набрала мене. Цікаві модельки. Треба ще розбиратися, що по цінам, що як воно буде коштувати. От такий колір цікавий машинки. Фіат. Прикольний. Так, чайка, номерна. Але без одного колеса. Колесо, я так зрозуміло, ось це поломане.
Така Волга 24 неномерна. Колір незвичайний. Немає багажника, половина бампера. Ось така міліція. Мабуть, хтось любив бавитися саме міліцією і тому такий жахливий стан. Номерна А14. Шкода, що в такому стані. Москвич 412. Модель А2. Треба гуму поставити. І найцікавіше, я вже знайшов на Віоліті прохід по цій машинці. Рівно рік тому вона продавалася, саме така машинка в такому кольорі з олімпійським мішкою. 412 Москвич, модель А8. Сделана в СССР. Це рання модель Москвича, тому вона ціниться. Також треба гуму взути. Ось така класна, цікава модель. Знаю, що мені заздрять, але я багато працюю, щоб такі цікаві речі купувати. А спеціалісти знають, на яку суму тут приблизно моделей. Ось така цікава закупка. Дякую за перегляд, дякую за зустрічі на барахолці. Ви круті, дякую вам за це. До зустрічі!